У Чернігові працює приймальня Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. До нього можуть звернутися всі, чиї права та свободи порушують органи державної влади, органи місцевого самоврядування та їхні посадові службові особи, а також юридичні та фізичні особи.
Загальна кількість звернень наших земляків до уповноваженого в дві тисячі двадцять третьому році склала тисячу двісті п'ятдесят три звернення. В цьому році надійшло вже шістсот двадцять сім звернень. Це вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Переважно звернення громадян стосуються розшуку безвісти зниклих, членів родин військовослужбовців, порушення прав дітей та консультування внутрішньо переміщених осіб.
Як повідомив під час зустрічі Дмитро Лубінець, одне з правопорушень у Чернігові зафіксували у департаменті виконання покарань. Зокрема, йдеться про ситуацію в СІЗО, де в приміщенні на п'ятнадцять квадратних метрів одночасно перебували восьмеро людей. Проте останнім часом, за словами Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, зі зверненням про правопорушення звертаються не лише дорослі, але й діти, чиї права та свободи певним чином зазнають утисків.
Можуть юридично звертатись діти, якщо вважають, що їхні права порушені. Спілкування, зрозуміло, що відбувається виключно в присутності батьків або офіційних опікунів, але у нас вже є практика, коли ми виїжджаємо навіть по сигналам просто від дитини. Це, як правило, пов'язано з учбовим процесом.
У Чернігові планують відкрити регіональний центр захисту прав людини. Для цього треба знайти відповідне приміщення. За словами Дмитра Лубінця, такі центри планують створити по всій країні. Наразі в Чернігові вже існують освітні проєкти на базі приймальні уповноваженого з прав людини. Їхня мета – зробити жителів області обізнаними, розповісти, в яких випадках і до кого звертатися, якщо їхні права та свободи порушуються.
Наша команда ставить за мету підвищувати правову обізнаність жителів області. Саме тому на сьогодення реалізовуються два освітніх проекти. Це студія молодого правозахисника та освітній проект осіб для людей старшого віку.
Звернення подаються уповноваженому в письмовій формі протягом року після виявлення порушення прав. За наявності виняткових обставин цей строк може бути подовжений до двох років. Подати звернення до уповноваженого з прав людини можна в письмовій або електронній формі. У зверненні має бути зазначено ваші особисті дані та викладено суть порушеного питання. Також можна безпосередньо в Чернігові звернутися до приймальні уповноваженого Верховної Ради в Чернігівській області за адресою проспект Миру, сорок дев'ять А.